Яка вірогідність того, що ваша кохана людина повернеться до вас? І чи є вірогідність відновлення ваших стосунків? Імовірно, ваш партнер вважає ці стосунки завершеними. І він вважає, що їх варто було припинити, варто було піти з цих стосунків. Можливо, це був якийсь необхідний крок для його особистого розвитку або для його емоційного комфорту. Швидше за все, він не шкодує про те, що ваші стосунки завершилися. Та він якоюсь мірою усвідомлює, що він мав вплив на цю ситуацію і що все сталося через його дії чи через його рішення. Але він контролює свої почуття і, можливо, навіть бачить у цьому шанс на новий початок. І бажання повернутися назад у нього немає. Він вважає ваші стосунки завершеними. Він адекватно сприймає те, що сталося, і збирається рухатися далі. Він задоволений тим, як його життя складається зараз. Можливо, він і цінує ваші стосунки, але як минулий досвід, як те, що у минулому приносило якесь задоволення. Але сильного бажання їх відновлювати, на жаль, він не має. Якщо ж якимось чином ваші стосунки і відновляться, то це, на жаль, буде тимчасово. І це буде більш пов'язано з ностальгією, з приємними спогадами, ніж серйозними намірами будувати стабільні стосунки. Тож не варто вам чекати на повернення цих стосунків. Більше того, очікування на цього партнера чи на цю партнерку є виснажливим і несе більше тягаря, аніж радості. Не тримайтеся за ці стосунки, вони вже завершилися. Дозвольте собі розглядати інші можливості. Дозвольте побачити, що в світі є інші дівчата чи інші хлопці. Відпустіть намарні надії і зосередьтеся на своєму житті. Зосередьтеся на інших можливостях, які дає вам життя для вашого романтичного розвитку, для ваших романтичних стосунків.